У період з 31 грудня 2023 року по 1 січня 2024 року на території Кременчуцького району сталося три пожежі, на яких двоє людей загинуло. 31 грудня о 17:18 до служби порятунку надійшло повідомлення про пожежу в господарчій будівлі по вулиці Шевченка в селі Книшівка Козельщинської територіальної громади Кременчуцького району. Вогнеборці, які прибули на виклик, відразу приступили до розвідки та гасіння пожежі. Через сильне задимлення рятувальники працювали в апаратах захисту органів дихання та зору. На місце пожежі було виявлено тіло чоловіка 1964 року народження. О 18:03 пожежа була локалізована, а о 18:20 ліквідована. Вогнем знищено диван, дерев'яна підлога на площі 1 метр квадратний та особисті речі власника. Вогнем пошкоджено дров'яний котел, закопчено оздоблення глинобитних стін на площі 20 метрів квадратних. Врятовано дану господарчу будівлю від повного знищення вогнем. До гасіння пожежі залучалися 4 чоловіки особового складу 7-го державного пожежно-рятувального поста та одна одиниця пожежної техніки. Причина виникнення пожежі встановлюється. 1 січня о 3:56 до служби порятунку надійшло повідомлення про пожежу в господарчій споруді по вулиці Демченка в селі Вільне Семенівської територіальної громади Кременчуцького району. Вогнеборці, які прибули на виклик, відразу приступили до розвідки та гасіння пожежі. Через сильне задимлення рятувальники працювали в апаратах захисту органів дихання та зору. О 4:30 пожежу було локалізовано, а о 5:25 ліквідовано. Вогнем знищено домашнє майно, стеля та перекриття на площі 25 метрів квадратних. Вогнем пошкоджено, закопчено стіни на площі 25 метрів квадратних. Врятовано дану господарчу споруду від повного знищення вогнем. Травмованих чи загиблих осіб внаслідок пожежі не зареєстровано. До гасіння пожежі залучалися 3 чоловіки особового складу 8-го державного пожежно-рятувального поста та одна одиниця пожежної техніки. Причина виникнення пожежі встановлюється. Рятувальники вкотре наголошують на дотриманні правил пожежної безпеки в побуті. Не використовуйте пошкоджені електричні прилади, не паліть в оселі, не залишайте малолітніх дітей самих вдома та стежте за справністю пічного опалення в оселях.